Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це SsangYong Korando 2013 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Автомобіль офіційний, в дуже гарному стані, з економічним мотором, розхід палива по місту якого становить біля 8 літрів. В комплектації автомобіля є повні склопідйомники та електродзеркала, тканевий салон, обігрів передніх сидінь, мультимедійний руль, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу. Також є мультимедійна система з навігації, клімат-контроль однозонний. Пробіг даного авто становить 123 тисячі кілометрів. Двигун автомобіля працює дуже добре. Помилок у автомобіля немає. Також є задній парктронік. Салон автомобіля в гарному стані. У автомобіля в наявності два ключа. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.